Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпи взяти. Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Життя – це можливість. Використай її. Життя – це краса. Милуйся нею. Життя – це мрія. Здійсни її.
Життя – це виклик.
Прийми його.
Життя – це боротьба.
Стань борцем.
Життя – це багатство.
Збережи його.
Життя – це пісня.
Доспівай її до кінця. Живемо в гармонії і з позитивом. Маємо здоров'я та майбутнє щасливе. Вас вітає команда «Енергія життя».
Опорний заклад
«Городоцький ліцей».
Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about the way that we live today. Think about the way. Think about the
У нас немає імен,
Замість них ніки.
У нас немає облич, замість них аватарки.
Живе спілкування нам замінили текстові повідомлення.
В мережі у мене 500 друзів, а відсвяткувати день народження немає з ким. Ми нове покоління. Навколо нас складний сучасний світ із його проблемами.
Забруднене навколишнє середовище, малорухомий спосіб життя.
Неправильне харчування, ожиріння,
туберкульоз, онкозахворювання,
СНІД, куріння, алкоголізм, наркоманія.
Досить, досить хвороб, сірості і смутку.
Ми нове покоління, ми змінюємо своє життя.
Ми вибираємо позитивне життя. Хто з нами?
Я обираю щасливе життя.
Я обираю достойне життя.
Я обираю здорове життя.
А життя обирає нас. Кожна людина творець своєї долі.
Мова твого тіла вже давно розказала мені все, що так хотів. Мова твого тіла вже давно розказала мені, і більше не треба слів. Добре знаю, лише з тобою відчуваю, коли з тобою. Добре знаю, лише з тобою відчуваю, коли з тобою.
Ми енергія життя, ніколи на місці не зупиняємось.
Ми за здорове майбуття, крокувати рішуче не вагаємось.
Синьо-жовті серця вистукують у нас волю і силу.
Ми за здоров'я повсякчас,
бо здорова нація – це незламна сила.
Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.